Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Сьогодні ми прощаємось з нашим захисником і героєм Андрієм, якого дуже добре всі знаємо. Мені важко говорити, бо знав його дуже добре особисто. Як дуже щиро, позитивно. І знаєте, коли прийшла важка звістка, що загинув Андрій, то не казали Андрій Богданович, всі дзвонили, казали, загинув Оман. Це дуже моторошно було чути. Дуже багато друзів, ніхто не міг подумати, що прийдуть такі важкі часи, що ми сьогодні всі будемо його називати героєм. От кого ми запам'ятаємо його на все життя і будемо розповідати про нашого героя і всіх героїв своїм дітям і своїм внукам. Хай Андрій спочиває з миром, а ми маємо жити і пам'ятати. Вічна пам'ять нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.